Люди, знаєте що? Я вже перестаю любити грати в Roblox. Бо із яку гру вже не зайдеш, то тебе заскамлять, обізвуть за цей скін, оскорблять за те, що ти не вмієш грати, або просто оскорблять за те, що ти нуб. Та вже в Roblox грати страшно. Окей, давайте візьмемо всі популярні зараз карти. Brookhaven. Окей, типа, ну, там якісь малолетки займаються тим, чим не потрібно, і тебе тупо за минуту оскорблять. Н два. Якщо ти там не виграєш за шерифа або мардера, то ти тебе обізвуть за, твій, за твою гру і за того, що в тебе нема годрі, або просто тебе на неї заскамлять. Adopt Me. Окей, там один скам, ти заводиш друзей, а вони тебе скамлять. Ну це ненормально, люди. Ми вже дожились до того, що людям страшно грати в Roblox і за нього пригають чотири етажки, бо його забули. Це ненормально, люди. Хватить може вже? Це вже реально не норм. Вже заходити в Roblox страшно, страшно. Розумієте, якщо ви ки- якщо вас обізвуть, обматюкають, то ти кидаєш те скаргу і тобі скажуть, що все окей, і це так має бути. А якщо типу, ти скажеш, що вона дура, то тебе за минуту кине на тебе репорт і тебе забанять на день. Ну це що? Roblox, очнися чуть-чуть, я не пойму. Типу, зараз із-за булінга падають чотири етажки, і в них депресія. Ну це типу ненормально. Roblox це має бути дитяча гра, та де всі дружать і таке все далі. Раніше такого не було, зараз я не знаю, що сталося. Roblox раніше був дуже прикольний. Я не знаю, що з ним сталося. Окей, давайте далі брати різні карти. Tower of Hell. Там будуть тобі мішати люди, оскорбляти за те, що ти не вмієш грати. М, Окей, яка ж є в нас Ragdoll. Тебе там оскорблять за все, ти хочеш знайти собі адекватну корп- компашку, а тебе там тупо оскорблять. Ну, це ненормально, люди. Ех, хоча на що вже це говорити, якщо і так нічого не зміниться.